Так, зайшов я лише у ліс і зразу тут знайшов таке одне місце інтересне. Сюди повернув, а тут тоді вже які гриби виросли. Великі. Вже, на жаль, поїдені. Вже, на жаль, поїдені. Але файні грибочки білі. О, файно пахне. Якби не поїдені були цими слимаками, то взагалі би були суперові. Отак. Отак. Там навіть нема вже що брати особо, певно. Ну, отакий гриб моцний був. Файно. Перші є. А де отакі файні дві голубіночки маленькі. Та навіть сенсу нема брати. Навіть нема сенсу брати. Бо багато нема, а що з цими маленькими пару. Зайшов у такі берези, молодняк. І тут білий попався. Ще один. Теж всі поїдені переважно, бо слимаки дуже голодні, я так поняв. Ще не наїлися грибів. І грибів не дуже багато, бо якби було багато, вони б не вспівали кожен з'їсти, переїсти. Та й таке. А я шукаю тут далі, може ще є. Друзі, всім доброго здоров'ячка. Ви на каналі Світ очима гуцулів. На зв'язку Гуцул Назар. І ми йдемо, як завжди, по грибочки. Ви любите дивити грибочки, ходити збирати, я теж люблю. Та й будемо разом з вами шукати. Так, ходжу я дивлюся своїми такими місцями, що я знаю, що вони можуть бути. Та й пару грибочків вже знайшов. Шукаємо далі. Я. Оце вже мені, друзі, більше все подобає. На одному місці тут попав на файну купку. А ну рахуємо. Перший. Непоганий грибочок, файний, молодий, але трохи поїдений тож. Другий. Тоже файний. Ну тут що у нас? Третій. Угу. Такий вроді твердий. Вроді не дуже червивий. А це тут у нас що? Товстий мухомор, ми цього не беремо поки що. І тут во четвертий. О! Опа! Отакий. Цей не поїдений, файний. І чую, що твердий. Файно. Оце гриб файний. Так, файно, 4 на одному місці знайшли. Дивлюся ще. І чищу ці грибочки та йдемо далі. Я хочу чистити, але я не замітив, що гезді теж є гриби.
Аді. А диво. Що це се творить тут? Це вже 5, це шостий, це вже сьомий. Трохи тут треба перечистити, бо лихий. Файно, 7 грибочків. Зараз ще подивлюся. Може, ще є десь. Ото такі тут видко місця файні їм. Хоч тут і нема ні буків, нічого, але тут у березах цих молоденьких щось завжди любили вони рости. І ще, друзі, хочу сказати одну вам таку річ. Мені написала одна дівчина, волонтерка. Вона збирає кошти на позашляховики і для відновлення машин, точніше, на ремонт машин кошти спецпризначенцям, які звільняли Бучу, Ірпінь, Херсон, оці найголовніші міста, де були найжорстокіші бої. І вона просить нашої з вами допомоги, допомогти коштами. Треба зібрати 250 тисяч гривень на автомобілі, для нових автомобілів, бо то, як бачите, дивіться фотографії, які автомобілі після бойових завдань. Реквізити лише в описі під відео, в прикріпленому коментарі теж будуть. Давайте допоможемо хто чим може. Там посилання на Монобанку є, ПриватБанк, PayPal, кому як зручно. Пару гривень задонатити, я теж задоначу обов'язково. І цим самим приблизимо нашу поскорішу перемогу. Йо. Пішли далі по грибочки. Хочу, друзі, ще показати, на якій я зараз полянці. Де тут ягідки всі. Все в ягодах. Полянка вся в ягодах. Краса. Потім піду назбираю. Та й насушу, та й буду продавати, бо замовлення були в людей. Так що теж, якщо ви хочете, навіть такі суниці свіжі, теж я продаю, відправляю. Пишіть, кому цікаво, посилання в описі на соцмережі, де можна мені написати, в описі під відео буде. А де попав я такі на полянці, то тут є файні сироїжки. Є файні сироїжки. Буду вже їх брати. Тут уже є з чого зробити там, наприклад, якісь такі типу відбивні чи що. Файні, файні. О. Вони дуже такі яскраві, спокійно можна їсти, навіть сирі. Не просто ж назвали сироїжки, правда? Ми лише беремо шапочки, бо корінь і так червивий. Файно. І так, друзі, попав я далі в файне таке місце, яке заслуговує лайка. І вижу, що є тут грибочки. Так. Перший гезде. Перший гезде. Так. Кладу в кошик, і потім почищу. Так, бо там далі я вижу ще є. Акуратно. Опа. Гезде.
Другий. Гезди третій є. Об'їдені всі. Молоденькі об'їдені. О. Четвертий та й п'ятий зразу. О. О. Файно. Ну. Та це вже щось. Це вже фест. О! Жменя така грибочків. Замітив, що гезди маленькі. Але я їх не буду брати. Це недалеко місце від моєї хати. Я ще сюди прийду за 2-3 дня та й дозбираю. Такі збираємо бірші котрі. Наступний гриб гезде. Отакий. Гезде вище є. Гезде. Обана. Такі вже, блін, поїдені, що це би ще лишив, може, би росли, але це я лишу, то це вже всі гриб зіге, слимаки. Забираю вже ці теж. Та й отакого. Файне тут місце таке над річку. Вологість. І тепло, і вологість. Тут люблю рости. Попався нам ще отакий файний підосиновичок. О, красота. Тут якраз таке полянка така теж. Тут люблять бути підосиновички такі. Дивимося ще. Якого я грибочка знайшов. Це капець, друзі, дивіться. Який красавчик. Йо-майо, це справжній, друзі, білий лісовий гриб. Це не той такий польовий, що ми збирали, ходили з вами. О, і це закриваємо. Який гриб. А ну. О, краса. Природа створила просто красу. І це, певно, наш останній грибочок, бо я вже якраз йду додому і вирішу тут повернути під деревце глянути, а то є. Такий тверденький, може і чистий. Супер. Красота.